Доброго ранку, шановні малята! Я сподіваюся, що ви вже знаєте, яка зараз пора року, але я пропоную нам відгадати з вами загадку. Привітанням журавля я пробуджую поля, небеса і всі руч'ї, та заквітчую гаї. Відгадали, хто вона, ця красуня чарівна. Це, дітки, що за пора року? Це, малятка, весна. Ви молодці, малята, і до перших проявів весни у нас відносять те, що у нас з'являються перші квіти. Зеленіє травка, з'являються листочки, і сьогодні я пропоную нам з вами порозмовляти про квіти. І квіти незвичайні, а ті квіти, які в нас з'являються після того, як тане сніг. Квіти першоцвіти, квіти, які перші розцвітають і приносять нам весну. А я вам кажу, сідаємо зручніше, буде цікаво. Поїхали!
Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса встала. І проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбаба рясна, і фіалка ясна. Всі квіти весняні, веселі, кохані, з-під листя виходять, голівки підводять, от сну зимового до сонця ясного. Тане сніжок, ожив лужок, день прибуває. Коли це буває? Так, правильно, навесні. Молодці. А що змінилося з приходом весни? Небо навесні яке? Сонечко навесні що робить? Птахи навесні що роблять? Що роблять квіти навесні? Малята, давайте сьогодні у цей прекрасний весняний день поговоримо про квіти. І не просто про квіти, а первоцвіти. А як ви розумієте це слово? Так, первоцвіти – це квіти, які першими розцвітають після зими, першими в лісах, і на луках, і на клумбах. Кожна квітка дивовижна своєю красою. І так само захоплює нас своїм тонким ароматом. Давайте дізнаємось більше про ці квіти.
У проміннях сонця ніжних, край веселого струмка, білий росяний підсніжник раптом блиснув з-під сніжка. Отакий малий, неначе, ледь прокинувся від сну, тихий-тихий, а одначе він привів до нас весну. Про яку квіточку розповідається? Правильно, це підсніжник. Підсніжник – це квітка весни. Ще навкруги лежить сніг, а він вже пробиває собі дорогу до сонця. Спершу зі снігу виринають невеличкі зелені листочки. Згодом з'являються білі голівки на тендітному стебельці. Квітка має три ніжних пелюсточки. Ростуть ці чудові квіти густими білими острівцями, навколо поширюють чарівний аромат. Підсніжник занесений до Червоної книги України. І росте він у лісі, в гаю, в саду. Давайте уважно роздивимось підсніжник. Що є у нього? Листочки, стебло, квіточка і корінь. У підсніжника квіточка якого кольору? Так, білого. Чарівна і дуже ніжна навесні в гаї. Квітка синя дивовижна перша розцвітає, оживає вмить лісок, як розквітне пролісок. Подивіться, малята, у проліска теж листочки довгасті, блискучі, темно-зелені. Ось стебельце, ніжне-ніжне, тонесеньке, як ниточка, а квіточка яскраво синя, немов краплинка синього неба. На кінчику стебла квіточки розкрились, вони схожі на маленькі дзвіночки. А як же ж він пахне весною! Корінь у проліска схожий на цибульку. Ці квіти занесені до Червоної книги України. Ростуть проліски і в лісі, і в садку. Гарно, тепло у садку, снігу вже немає, і з-під листя у кутку крокус виглядає, наче золотом горить пелюстки жовтенькі, і листочки мерехтять, ніжні, зелененькі. Малята, про яку квіточку розповідається? Так, правильно, про крокус. У крокуса квіточка більша, а листочки відрізняються від листочків проліска і підсніжника, вони тоненькі, немов ниточка. Ростуть крокуси здебільшого в садках. Ось сніг розтанув, з'явились проталинки і з'явились круглі золоті монети. Як ви думаєте, про які золоті монети я кажу? Так, весну відкриває квіточка мати й мачуха. Це золота квітка росте на сонячних глинистих ярах і розпускається раніше всіх трав. У цієї квітки невисоке стебло, покрите м'яким легким пушком, захищає квітку від холоду те, що стеблинки щільно притиснуті одна до одної.
Великі листочки темно-зеленого кольору з'являються пізніше. Мати й мачухою назвали цю квітку, тому що одна сторона листа тепла, як мама, а інша холодна, як мачуха. Пізніше прокидаються і інші весняні квіти – тюльпани, нарциси, конвалії, примули та інші. Але про них ми поговоримо наступного разу. Але
А зараз, малята, настав час нам з вами порозминатися. Підіймаємося і гайда!
А я у гай ходила по квітку ось яку, а там дерева люлі, і все отак зозулі, ку-ку-ку-ку-ку-ку. А там дерева люлі, і все отак зозулі, ку-ку-ку-ку-ку-ку, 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 ку-ку-ку-ку-ку-ку. Я зайчика зустріла, дрімав він на горбку, була б його спіймала, зозуля і злякала, ку-ку-ку-ку-ку-ку. Була б його спіймала, зозуля і злякала, ку-ку-ку-ку-ку-ку, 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 ку-ку-ку-ку-ку-ку. А я у гай ходила по квітку ось яку, а там дерева люлі, і все отак зозулі, ку-ку-ку-ку-ку-ку. А там дерева люлі, і все отак зозулі, ку-ку-ку-ку-ку-ку, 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 ку-ку-ку-ку-ку-ку.
А зараз, малятка, ми переходимо з вами до другої частини. А тепер пограємо в гру «Відгадай квітку». Перша загадка. Тільки вчора теплий вітер вість приніс нам від весни, а сьогодні білі квіти крізь замети проросли. Про яку квітку йде мова? Звісно, це підсніжник. А зараз наступна загадка. Відгадай-но, що за квітка, та побачиш її рідко. Синім цвітом серед гаю вона найперша зацвітає. Яка квітка? Нарцис, ромашка, фіалка або пролісок? Це пролісок. Наступна загадка. Визирнули квіти із землі чарівні, білі, жовті, фіолетові та сині. Снігу не бояться, землю вкрили рясно. Квіточки маленькі, ніжні та прекрасні. Тюльпан, пролісок, крокус чи підсніжник? Звісно ж, це крокуси. Наступна. На квітник погляньте, діти. Там козак стоїть між квітів, гордо голову тримає, перед вітром не схиляє. Весь червоний гордий пан, не козак це, а... Поїхали. Тюльпан, троянда, підсніжник або крокус. Звісно ж, малята, це тюльпан. Наступна загадка. Має гарні жовті вічка і фіолетову спідничку. Запах ніжний і духмяний наповняє ліс весняний. Це крокус, підсніжник, тюльпан або фіалка. Звісно ж, малята, це фіалка. Переходимо до наступної. Біло-жовті стали в ряд, певно, вийшли на парад. Напарфумені, біленькі, гарні хлопці молоденькі, всі стоять, як кіпариси, горді красені. Хто? Крокус, нарциси, ромашка, тюльпан. Звісно ж, малята, це нарциси. Ось і заквітчав наш весняний сад. А на цьому наше заняття, малята, не закінчується. І саме зараз я пропоную нам намалювати таку квітку, як пролісок. Та зараз послухайте цікаві факти про неї. У давні часи з соку пролісок робили клей. До речі, Квітки зазвичай синього кольору, але зустрічаються рожеві, білі і фіолетові. Як ми з вами вже розуміємо, що ця квітка в нас не боїться морозів, тож пропоную нам зараз з вами намалювати. Для цього нам знадобиться синя, зелена фарба, білий аркуш паперу, пензлик та водичка. Робимо ось такі три цяточки до низу, розташовуємо їх посередині листочка. Кількість наших квіточок ви регулюєте самі, але саме я буду малювати три такі проліски. Потім на наших трьох прикладаннях я роблю ось такі заокруглення, щоб наші квіточки виглядали, ну, прям справжніми. Тепер нам потрібно змінити колір, но ми вже сто відсотків знаємо, як це зробити. Гарнесенько пополоскали у водичці наш пензлик, потім його обтерли, набрали інший колір, тримаючи правильно пензлик біля залізної частинки, ми робимо ось такі заокруглення. Старайтеся, малятка, виводити це кінчиком нашого пензлика. Чому? А тому, щоб наші стебла виходили такі маленькі, тендітні та не дуже широкі. Потім ми проводимо ось такі лінії до чого правильно, до кінця нашого стебла. Як би ви не намалювали, але ведіть наші листочки до кінця і ось такими штрихами, або можете використовувати прикладання, ми зробили, що ви думаєте, правильно, це галявинка. Ось так нам потрібна буде ще одна фарба. А це біла фарба. Що ми робимо? А ми робимо з вами хуртовину. Ми робимо з вами, малятка, сніжок, тому що наші проліски з вами пробиваються із-під снігу. Тому що, я нагадаю вам, це першоцвіти. Це ті квітки, які перші у нас вилазять під сонечко із холодної землі. До нових зустрічей!
Ось так, малятка, ми з вами порозмовляли про перші квіти, які нам кажуть, що прийшла вже весна. Прокидаємося, прокидайся вся планета. А я вам кажу до нових зустрічей! Пізнавайте цей світ, бо він дуже-дуже сильно цікавий. Па-па!